Я одружена з чоловіком 20 років, і найважчими за весь цей період були людські слова. Таке враження, що люди з усіх сторін, бажаючи мені добра, тільки те й робили, що намагалися нас роз'єднати. Мій Євген старший за мене на 10 років, і тоді мені, 22-річній студентці, вважався просто чарівним принцем, біла машина і дорогі подарунки, чом не мрія. І тут, як тут, подруги зі своєю важливою думкою. Ой, він тебе покине, лиш ти йому дозволиш все. Ой, та чому тобі так пощастило? Он який в тебе ніс, підборіддя, губи, очі. Так, може, й він зовсім не багач, бо ж як з тобою зустрічатися такому успішному кавалеру? Може, ти його причарувала? До якої бабки ходила? Далі підключилася й родина з ще кориснішими порадами. Багатий вже кажи, що при надії, то і нам щось перепаде, он треба дах перекрити, казала мати. Ну, швидше на той світ піде і тобі все лишиться, говорив батько. Йди, йди, як ти не візьмеш, то я підберу, говорила сестра. І серед цього виру думок я і він. Чи не обманює, думали ми обоє, чи буде вірний, думали ми обоє, чи буде в горі і радості, думали ми обоє. Та й йому теж про мене говорили добре, що за гроші виходжу, а там і покину та майно відсуджу. Люди, люди. Ми тоді послухали свого серця і одружилися. Весілля було пишним і дорогим на радість людям. Почали ми жити, і все наче у нас добре. Я вже закінчила інститут і почали думати про дитину. Та Євген теж був за дітей. У нас з'явилася донечка Христинка, і не було щасливіших батьків за нас. Жили ми добре, але тут криза, і так якось все навалилося, що чоловік спочатку втратив кафе, далі продав склади. Я бачила, що він дуже журиться, бо нема як на плаву триматися. Тоді я й продала квартиру, яку мені бабуся заповіла, а гроші віддала чоловікові. «Що ти натворила?» – почала мама. «Як він тебе покине, то де ти жити будеш?» «Нерухомість завжди плюс для жінки, її подушка безпеки», – казав тато. «Де онучка жити буде?» «Мені б гроші дала», – обурювалася сестра. «Я тобі по крові рідна, і ми теж з чоловіком без роботи, і дитина мала, совісті геть нема, та він того й не оцінить, трохи видряпається з боргів і молоду собі знайде». Сумніви мене гризли від цих всіх слів, від думок не могла спати, бо не знала, чи роблю дурницю, чи рятую наше майбутнє. Звичайно, що ці гроші хоч і допомогли протриматися, але кардинально нічого не змінили. Але чоловік зрозумів, що я не просто щось збоку, а його підтримка, його вірний соратник. «Знаєш, Олю, – сказав він мені тоді, – Мене найвідданіші друзі покинули, а ти ні. Дякую, що ти в мене віриш. Через 3 роки, коли справи вже були більш-менш, ми наважилися на другу дитину. Зараз я не працюю за спеціальністю, а допомагаю чоловікові і повністю занурена вже в сімейний бізнес. Діти виросли і так само нам допомагають. Наша дружність зумовлена нашою любов'ю один до одного і чесністю один з одним. Я знаю, що одне важливе рішення в моєму житті змінило все. Я вирішила довіряти чоловікові, який поруч зі мною. Я довіряю своїм дітям. Не тому, що я така вся добренька і перекладаю на когось відповідальність. Просто в кожного з нас розуміння добра і зла, воно для нас спільне, і ми його не переступимо. Ще бажаю всім не слухати чужих порад, а слухати своє серце. Якщо щось шкрябає, щось муляє, насторожує, щось не так, як ви хочете, з роками це лиш погіршиться і аж ніяк не зникне. Підпишись, підтримай українськомовний контент.